Штучний інтелект сьогодні йде по світу, заміняє людей. Якщо штучний інтелект війде в життя цілого світу, то 300 мільйонів залишиться без роботи. Але творчі люди без роботи не залишаться. Не замінить штучний інтелект ні вас, ні режисерів, ні акторів, ні дикторів і ні Поплавського. Спасибо.
Молодь, бібліотеки, клуби сьогодні в сільській місцевості практично сьогодні десь тільки ентузіасти залишились на 0,25 ставки. Сьогодні це серйозна державна проблема. Сільські клуби, сільські бібліотеки, районні. Сьогодні ми повинні повернутися обличчям до культури села.
Досягати успіху треба до кінця. Якщо тебе, наприклад, зупинили чуть-чуть, ти повинен підніматися, знову йти. Без поразок немає перемог. Це дуже важко досягати успіху. Але якщо ставиш мету, як би важко не було, потрібно йти назустріч успіху. Позитивне мислення допоможе вам залишатися енергійними, сильними, вільними від негативу і направить вас в потрібному напрямку до успіху та щастя.
Я вже казав, 5 років позору на естраді Михайла Поплавського, і ми маємо популярний, рейтинговий, модерновий Київський національний університет культури і мистецтв по формі, по змісту і, головне, національний по духу.